Що вони можуть зробити самого такого поганого?
Ні, ну самого поганого ще раз, мінування, не мінування, а фактичний підрив реакторів, знищення кришок реакторів, викид радіоактивних речовин в атмосферу. А якщо цей викид буде масований і потужно спланований, то в принципі там так, ну десь від Приуралля до Піренеїв всі відчують. Абсолютно всі. Росія буде накрита до Уралу. Ну, це без питань. Якщо вскриють кришки реакторів, якщо підірвуть оцю цю махину 6 штук, Юрій, ну, 6 гігаватних реакторів. Якщо їх підірвали настільки, що кришки знесені, повітря має доступ до активної зони і все це підіймається, то, повірте мені, буде глибоко по барабану, в який бік вітер. Щонайменш там на території всієї Європи і Азії до Уралу глибоко буде по барабану, куди вітер дує. Я не думаю, що є настільки, вибачте, але божевільні, хочеться інше слово застосувати просто, люди, щоб таке зробити.